Я знаю, ти втомилась. Бути мамою не тільки прекрасно, а й дуже важко. Я знаю це. Я розумію тебе. Відчуття провини переслідує і вдень, і вночі. Я знаю, я розумію тебе. Але і ти мусиш розуміти, що ти не одна. Я з тобою. Слухай, повторюй і відчувай. Я дуже сильно люблю свою дитину, своїх дітей. Навіть коли я злюсь, я дуже сильно люблю свою дитину, своїх дітей. Навіть коли я кричу, я дуже сильно люблю свою дитину, своїх дітей. Навіть коли в мене більше немає сил, я дуже сильно люблю свою дитину, своїх дітей. Я найкраща мама для своєї дитини, своїх дітей. Я дозволяю собі зараз прожити всі негативні моменти. Я хочу відпустити їх, нехай летять. Вдих, видих. Подумай, у моменти злості, розпачу і відчаю, де найбільше болить? Напевно, це місце знаходиться між грудей, в області серця. Або ж це може бути голова, у кожного своє. Уяви в цьому місці велику чорну пляму. Уяви її. Відчуй важкість від неї. Відчуй, наскільки вона тисне на тебе. Клади руки на живіт. Згадай відчуття, коли ти була вагітною, коли ти відчувала рухи дитини. Відчуй це знову. Згадай ці відчуття. Тепер поклади руки на серце. Ліва під низом, права на ній. Згадай, як вперше тобі поклали сюди твоє малятко, як воно вперше заплакало, як ти з легкістю видихнула, бо ти справилася, ти дала нове життя. Відчуй запах малюка, згадай, як він пахне затишком, спокоєм. Глибоко вдихни.
Відчуй цей запах, видихни. Ще раз глибокий вдих. Відчувай пах, спокій, затишок, гармонія, щастя. Тепер всі ці відчуття перенеси у сонечко, яке світить тобі над головою. Уявляй це, відчувай це. Кожен промінчик цього сонця світить на чорну пляму, яка сидить в тобі. Глибокий вдих, запах, спокій, затишок, видих. Кожен промінчик так сильно і гаряче світить, що ти помічаєш, як чорна пляма зменшується. Глибокий вдих, запах, спокій, затишок, видих. Чорна пляма робиться все менше і менше. Глибокий вдих, запах, спокій, затишок, видих. Від плями залишився лише невеличкий слід, попіл, який треба змити. Якщо ти зараз плачеш, це нормально. Якщо ні, це теж нормально. Уяви над собою хмару, з якої падає на тебе дощ. Він падає тобі на голову, протікає всередину голови, омиває мозок, забирає з собою всі погані моменти і тече нижче, омиває твоє обличчя, яке так багато плакало, протікає ще нижче, до горла, забирає з собою той комок, який часто стояв у горлі, коли хотілося плакати, кричати від болю, але потрібно було триматись сильною. Вода бере з собою цей комок і тече нижче, до грудей, омиває їх, забирає з собою ту важкість, яка часто сиділа там і не давала спокійно дихати. Омиває, бере з собою і тече далі, до живота, омиває його і бере з собою відчуття, коли тебе розриває зсередини, бо ти вже більше не можеш.
Омиває, бере з собою і тече далі, до ніг. Вода весь час несе в собі погані моменти, комок, важкість, відчуття розривання зсередини. І це все пропускає через ноги. Уяви, як вода тече з твоїх ніг, витікає все погане, що сиділо в тобі. Тепер подивись, що цієї чорної плями немає. Її забрала вода, і воно все пішло в землю. Тепер тільки світлі плями, тепер тільки спокійні моменти, глибокий вдих, глибокий видих. Ти пройшла шлях від болю до спокою. Тепер у тобі сила, світло і гармонія. Пам'ятай, щаслива мама створює щасливий дім. І ти саме така мама. Ти справляєшся, і ти все зможеш.